Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Отже, сьогодні хочу поговорити з вами знову про спортову психологію і, зокрема, будемо говорити про три стадії, які необхідно пройти кожному спортовцю для того, щоб опанувати або елемент спорту, або цілу низку елементів. Отже, коли ми чогось навчаємося, і особливо це стосується вправ на моторику, рухових вправ, але, чесно кажучи, в курсі теорії практики педагогіки щодо лінгвістики вчителі вчать те саме, такі самі три стадії. Ми проходимо когнітивну стадію, ми проходимо асоціативну стадію і ми проходимо автономну стадію, або ще її називають автоматичною стадією. Чесно кажучи, я не люблю дуже редагувати відео, шукати якісь там картинки, створювати презентації, тому я підготувала для вас такий невеличкий <laughs> конспект від руки. Отже, перша стадія, на яку заходять спортсмени-новачки, це когнітивна стадія. Треба знати, що це стадія набуття ментальної моделі елементу або елементів, якщо ми кажемо про опанування спорту в цілому. Отже, це стадія до практики. Це стадія, можна сказати, теорії. Ну, грубо, дуже грубо кажучи, як поставити руку, як поставити ногу, тобто як підготувати своє тіло і свій мозок <laughs> до виконання певних елементів або певного елементу, певної вправи. Отже, що тут важливо? Дуже важливо набути цю саму ментальну модель, щоб на другій стадії, коли ми перейдемо вже до практики, активної практики і шліфування елементу, ми могли навіть заплющеними очима розуміти, як ця вправа робиться правильно. Ну, для того, звичайно, ми маємо дивитися на візуальний ряд, на те, як це робить наш тренер або більш досвідчені спортовці. І бажано не один, і бажано з високим рівнем майстерності, щоб молодий спортовець-початківець мав не тільки одну гарну модель в своєму багажі ментальної моделі виконання цього елементу. Щодо відгуку тренера на виконання елементу, то в спортивній психології вважається, що на цій стадії він має бути термінальним, тобто після завершення виконання елементу.
Непоточним, тому що ця стадія характеризується абсолютно повним фокусом, максимальною концентрацією уваги спортовця на виконанні елементу, і людина просто не чує, що там їй каже тренер. Як вище, як нижче, як там куди поставити ногу краще. Людина не чує під час виконання, тому що дуже складно концентруватися і повністю на виконанні елементу, і ще на якихось зовнішніх чинниках. Тому відгуки від тренера тут мають бути по закінченню виконання вправи. Відгук має бути дуже простим, дуже чітким і обмеженим. Не треба лекцій, не треба входити в історію спорту. Дуже чітко і дуже по справі. Що ще важливо? На цій стадії недоречна конкуренція, недоречно порівнювати спортовця з кимось іншим, навіть з такими самими новачками. Чому недоречно? Тому що при певній психологічній конституції людини це може повністю звести мотивацію спортовця на нівець, тобто зробити її нулевою. Тому, будь ласка, на цій стадії жодної конкуренції, жодних змагань і жодного порівняння не має бути в ідеалі, тому що людина має в своєму темпові опанувати необхідні спортові елементи. І, звичайно, тренер має знати, що досвідчені і так знають, а недосвідчені мають знати, що на цьому етапові буде дуже багато великих помилок, і це нормально. Треба давати час. Тут треба давати час. Завдання і ціль цієї стадії, когнітивної стадії, вона не дарма називається когнітивною, бо її ціль – це побудувати ментальну модель елементу в уявленні спортовця і підготувати тіло для того, щоб в якийсь час <laughs> почати шліфувати і практикувати цю ментальну модель і вже більш-менш підготовлене тіло під ідеальну зразкову модель виконання елементу. Далі йдемо. Друга стадія називається асоціативною стадією. Тут у нас стадія асоціації. <laughs> Отже, Чим вона характеризується? Ну, по-перше, ми підемо з вами з третього пункту, нехай він буде першим у нас зараз, це консолідація. Тобто те, що набуто на першій стадії, ага, людина подивилася, і, можливо, не на прикладі тільки свого тренера, а там 2, 3, 4 приклади, як правильно і на гарному рівні виконувати цей елемент. Вона консолідує ідеальну зразкову модель виконання елементу зі своїми поки що початковими можливостями, з розумінням вже деяким часового відрізку, який виділяється на виконання цього елементу. І все це має бути консолідовано воєдино в уявленні людини. Далі. Тут вже йде використання власного внутрішнього відгуку, або в психології це ще називається кінестетичний відгук. Кінестетика – це означає відгук тіла, відчуття тіла. Отже, тіло вже має відчувати, чи правильно людина робить, чи неправильно людина робить певний елемент. А якщо тіло відчуває, що так, я правильно все роблю, а чи вкладаюся я в час, виділений для цього елементу. Тут також це важливо, тобто вже використовується не просто відгук постійний від тренера, а правильно, скажіть, тренер чи неправильно, або від більш своїх старших колег по спорту, а вже задіяні власні відчуття. Далі, <clears throat> порівняння свого виконання з вже існуючою ментальною моделлю елементу. І на цьому етапові вже не така сильна зануреність в процес виконання елементу, тому відгук може бути не термінальний, не після закінчення вправи, а поточний. Поточний відгук вже від спортовця на асоціативній стадії, на другій стадії сприйматися буде, на першій стадії зазвичай не буде, це може просто вбити мотивацію. На другій стадії це нормально. Людина робить елемент, і ти по ходу елементу вже <laughs> кажеш, як краще його зробити. Далі. Тут йде шліфування навичок в різних обставинах. Що це означає? Ну, по-перше, людина вже має ментальну модель виконання в голові, тому вона може лежати в ліжку з заплющеними очима і прокручувати собі в голові, як би вона в ідеалі це зробила, там, під яку музику і так далі. Або людина може бути, ну, я люблю фігурне катання, тому в мене в голові одне фігурне катання. <clears throat> До речі, я сама не катаюся, хоча в дитинстві я каталася на На ковзанах, так? І людина може на цій стадії вже уявляти себе дуже чітко, наприклад, на льодовій арені, виконуючи елемент під ту чи іншу музику. І якщо на першій стадії потрібно було, щоб, ну, наприклад, льодова арена була напівпустою, щоб тренер був постійно поблизу, щоб поверхня була там ідеальною і так далі, то і думки про виконання елементів приходили тільки коли людина <laughs> потрапляла на ту саму льодову арену, то на другій стадії ні, людина може, я ж кажу, бути в душі або лежати в ліжку і уявляти собі правильне виконання цього елементу, тому що вже ментальна модель набута. І тут вже не потрібні ідеальні якісь умови. Тренер може бути вже далеко, льодова арена <laughs> не пустою і поверхня не ідеальною, а в принципі людині вже все одно. Вона концентрується більше на більш таких авансованих елементах свого завдання, спортового завдання. Далі, тут вже вітається елемент змагань. Якщо на першій стадії елемент змагань був не дуже доречним, то тут вітається елемент змагань. Тут вітається елемент конкуренції і порівняння з іншими. Чому? Тому що це може бути корисно для навчання. Далі. Тут же йде деталізоване таке шліфування різних елементів, поки що не дуже дрібних, все-таки ще базових елементів, але вже в різних деталях. Наступна стадія. Наступна стадія, хтось її називає автоматичною, хтось її називає автономною. Це вже третя стадія, стадія майстерності. Отже, тут же йде увага на спортовці на дуже складні елементи. Тут же йде стадія автоматизації, людині не треба думати над кожним своїм рухом. Прогрес йде набагато повільніше, ніж на другій стадії. До речі, найбільш різкий і швидкий прогрес йде не на першій стадії і не на третій, а саме на другій. Якщо взяти всі три стадії, де може бути просто якийсь такий, знаєте, зліт у майстерності, то це саме друга стадія зазвичай.
Точність виконання елементу без надмірного навантаження і стресу, тому що вже майстерність висока. І прогрес тут йде через увагу до найдрібніших деталей, тобто це вже огранка діаманту. Що тут важливо? Тут ще важливо на третій стадії, що тут може як такий вже не бути дуже потрібний насправді відгук від тренера, тому що у людини зазвичай вже настільки розвинене відчуття правильного виконання елементу, і не тільки, як сказати, не тільки свого правильного виконання елементу, в неї вже є багато прикладів зразкового виконання елементу різними людьми високої майстерності. Тому тут працює вже аналіз, самоаналіз, самооцінювання і відповідне коригування виконання елементу самостійно. Тут же шліфовка, шліфовка, шліфовка діаманту йде. Так що, мої любі, такі три стадії. <laughs> А вчителі з великим стажем, досвідом роботи скажуть вам, що майже викладання кожного предмету, ну, я як вчитель за першим фахом англійської мови, переважно для дорослих, скажу, що те саме. <clears throat> У діток може бути трошки там інший процес, але у дорослих, які саме вивчають іноземну мову, а не просто вихоплюють її з оточення, <laughs> як це часто роблять дітки, у процесі гри, наприклад, <clears throat> у процесі спілкування дуже безпосереднього, який йде роками, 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 і діти, в принципі, звикають до мови, то дорослі її опановують десь таким чином. Так само, кажуть, працює процес автоматизації навички водіння, керування авто. І ще що хотіла зауважити, що я спостерігаю таку закономірність, що зазвичай реально класний, гарний тренер для спортовця на першій когнітивній стадії і на третій – це різні люди, це різні тренери. І не тому, що перший не може навчити чогось віртуозного, а третій не може вибудувати структуру, <clears throat> а тому, що, на мій погляд, зазвичай це люди з різною організацією психіки.
Люди, які працюють з новачками і людьми середнього рівня, це зазвичай ті, які люблять структуру, менш креативні, більш стабільні і не мають зазвичай холеричного темпераменту. В них дуже стабільна психіка, вони не проти помилок, тому що на першій стадії, на когнітивній стадії дуже багато грубих помилок. <clears throat> І це нормально. Це нормально, це нормальний процес. І тренер, який класний на першій і другій стадії, це людина великого запасу терпіння. А це певна організація психіки, я думаю, від природи. Людина, яка суперкласний тренер, шліфувальник діамантів, <laughs> зазвичай я бачу, що це не люди флегматичного темпераменту, це люди холеричного темпераменту, дуже креативні, які беруть собі алмаз і роблять огранку. Віртуальну, віртуозну, хотіла сказати, <laughs> віртуальну, віртуозну огранку. І це зазвичай більш холеричний темперамент людей, більш творчий підхід. Тому так, це те, що я зауважила. Тому не можна сказати, що, наприклад, взяти олімпійського чемпіона і сказати, що от його тренер – це той, хто вивів його от тільки перед Олімпіадою, значить, там за декілька років на такий рівень. Тому що зазвичай це тренер, який займався огранюванням алмазу. Але ж треба було той алмаз викохати, <laughs> зростити, і це також хтось робив. І це робив той тренер, який взяв і провів за ручку через когнітивну і асоціативну стадії, який дотримувався дисципліни, який не зважав на грубі помилки, а йшов, йшов далі, який зміг довести спортовця до асоціативної стадії. Так що так от. Я вважаю, що тренер не може бути зазвичай один, якщо людина вже спортовець з дуже високою майстерністю. Ну або це, скоріше, дуже рідкий виняток з правил. Все, дуже дякую вам за увагу і до нових зустрічей. До побачення.